Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. У зв'язку з посиленням наступальних дій по різних частинах України, в зв'язку з останніми заявами Зеленського, Сирського, я би хотів подивитися, чи вдасться взагалі, в принципі, захопити Херсон та Запоріжжя. Мені також про це писали. Мене також про це просили подивитися, тому що Херсон та Запоріжжя знаходяться в підвищеній категорії ризику захоплення, тому що ви ж самі знаєте, що по тій так званій Конституції Р Ф, яку вони проголосили зміни у вересні дві тисячі двадцять другого року, їм належить п'ять областей України. Тобто вони собі відписали Донецьку, Луганську область, Крим і, відповідно, Херсонську та Запорізьку область. І Херсон та Запоріжжя – це єдині міста, які зараз на даний момент не є захоплені, обласні центри, міста обласних центрів, які не є захоплені, тому що Луганськ захоплений, Донецьк захоплений, ну, Севастополь теж, здається, Севастополь, так, об-, місто головне в Криму, теж захоплене. А от Запоріжжя, Херсон ні. Ну, Херсон був під окупацією до осені двадцять другого року, потім його звільнили. А Запоріжжя взагалі ніколи не було під окупацією. Так що давайте будемо з вами дивитися, чи є такі ризики. Давайте подивлюся, що мені карти покажуть. Якщо буде більше позитиву, значить ризиків нема. Якщо буде більше негативу, значить ризики є. Я дивлюся два міста одночасно. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Таке враження, що світ здурів. У мене тут тільки що снігу впав, <laughs> великий клапоть, такий звук, наче вибух. Вже от лякають такі звуки. Сніг валить капець просто. Як у вас там, до речі, погодка? Це жах просто. От зимою такого не було, як оце зараз. Ну, в світі робиться дурдом повний, так само і природа реагує, тому що природа рефлексує на <laughs> все те, що робить людство. Добре, дивимося. Перша карта – Лицар Пентаклів, пряма позиція, карта сильної воїнського захисту, хороша карта. Королева Пентаклів теж прекрасна карта, позитивна на Таро. Далі, Верховна Жриця, другий аркан, поз-, прекрасна карта, теж позитивна. Семірка Пентаклів – це карта якихось втрат, бідності, розорення. Ну, семірка Пентаклів, напевне, єдина негативна карта. Тут всі карти позитивні, семірка Пентаклів – це єдина негативна карта. Вона може говорити по-, про певні втрати, можливо, територій поблизу, але не самих. Ну, можливо, це удари по об'єктах інфраструктури, в тому числі, можливо, це якесь розорення, якісь економічні проблеми. Дивимося на циганській колоді три карти. Перша карта – Вор, карта злодія. Така не дуже хороша карта, карта втрат, карта якихось фінансових проблем. Далі падає карта сюрприза і карта постоянства, карта стабільності. Ну, карта сюрприза і карта стабільності – це хороші карти. Це карти, які говорять про те, що ситуація не поміняється і Херсон та Запоріжжя не захоплять. Не захоплять.
Хіба через якісь, знаєте, ну це взагалі безумний варіант, я думаю, що такого варіанту не буде. Хіба через якісь договорняки здадуть, але саме Херсон та Запоріжжя не захоплять. Бомбити то можуть, да, удари можуть бути, розорення, бідність, але захопити – ні. Карти показують, що не захоплять. Ні Запоріжжя, ні Херсон. Так що жителі Херсона, Запоріжжя, ось такий от прогноз. Мені багато хто про це писав. Хоч там і відписали Запорізьку область по Конституції Р Ф, по видозміненій, і Херсонську область, але адміністративні обласні центри так і їм і не вдалося захопити і не захоплять. Ну, ось так от мені показують карти. І взагалі те, що писано, може бути переписано, знаєте, ще тисячу разів. Знаєте, це таке питання. Бажаю всім мирного неба, побільше позитивних новин, адекватності всім нам, всім людям планети Земля. От якби люди були адекватніші, то воєн би і не починалося. Ну і звичайно, що погодка – це як відображення внутрішнього стану багатьох людей зараз на даний момент. Тому що це нонсенс, що от вербна неділя вже практично на носі, а он сніги такі, як в лютому чи в січні. Це капець просто, давно такого не було. Знову впало. Господи, <laughs> ці звуки вже шугають. Так що бережемо один одного, мирного неба всім нам. До зустрічі. Всього хорошого.